Чергова обіцянка-цяцянка від Зеленського. Будуть рішення, які зменшать ціни на ліки у аптеках. Якщо цього не буде зроблено, будуть кадрові рішення в уряді. Ліки мають бути доступними. Ворога не зупинено. Збройні сили належним чином не забезпечуються. Гроші з бюджету продовжують безбожно розкрадати. А в Україні повним ходом триває аукціон невіданої щедрості на зелені нікчемні передвиборчі обіцянки. Тепер автор кінця епохи бідності і зниження комунальних тарифів обіцяє нам зниження цін на ліки. А якщо ціни на ліки не захочуть зменшуватися, то він когось звільнить з уряду. Та ми ж всі чудово знаємо, що уряд в Україні за часів Зеленського ніколи не був, не є і не буде чимось самостійним. Що всі ці міньйони призначаються на посади виключно Зеленським або його п'яти-шістю ефективними менеджерами. Цей ублюдок вже шостий рік так керує країною, що довів її до предінфарктного, так би мовити, до критичного стану. Єдине, що зараз потрібно від цього нікчеми, це те, аби він переступив через себе і дозволив створити уряд національного порятунку, тому що уряд національної єдності вже країну не врятує. І щоби забирався особисто геть. А вже потім ми будемо вирішувати, як притягати його до відповідальності.